Прослушка у кабінеті Залужного. Що відомо? Ще 2 місяці за ґратами. Московський суд продовжив запобіжний захід Леніє Умеровій. У кабінеті головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного знайшли пристрій для прослуховування. Це підтвердили у Генштабі. Жучки були встановлені у кабінетах інших його працівників. Відповідне кримінальне провадження СБУ відкрила ще учора. За попередніми даними, пристрої перебували у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи передачі аудіозаписів правоохоронці не виявили. Сам Залужний, спілкуючись із журналістами, уточнив, що пристрій виявили у приміщенні, яким він мав скористатися лише сьогодні для зустрічі.
В 7 годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов, звісно. Ну, вже після того, як.
А до того це давно приміщення не використовувалося, тобто чи могли там озвучуватися ті інформація, що є державною таємницею?
Ну, я не думаю, що це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, думаю, що там це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося.
Ления, как дела ваши?
Замечательно. Мне только что продлили на 2 месяца срок содержания под стражей. Все буде супер, слава Україні!
Це коментар Леніє Умерової після засідання суду у Москві. Незаконно ув'язнена дівчина залишиться за ґратами до 4 березня. Лефортівський суд продовжив кримській татарці, яку росіяни звинувачують у шпигунстві, запобіжний захід ще на 2 місяці. Інформацію підтвердив Суспільному Крим адвокат Дмитро Дінзе. Відео оприлюднив громадянський правозахисний проєкт «За права людини». У коментарі йому захисник сказав, жодних нових даних у справі політбранки не з'явилося.
Чувствую себя хорошо. Все у нее нормально.
Новые какие-то были от следователей?
Нет, новых данных никаких. Все старое.
Все то же самое, секретно, И неизвестно, какие следственные действия идут.
все то же самое, все секретно, да. <laughs> Пока неизвестно. Ждем.
Леніє Умерову затримали 4 грудня після перетину російсько-грузинського кордону. Вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Тоді дівчину помістили до центру тимчасового утримання іноземних громадян у Владикавказі, де згодом російський суд визнав її винною у незаконному порушенні кордону. Відтоді їй декілька разів продовжували адміністративний арешт за нібито непокору поліції. У травні перевезли до СІЗО Лефортово у Москві. Росіяни її звинувачують у шпигунстві. На 15 січня переніс Південний окружний військовий суд Ростова засідання у справі незаконно ув'язнених чотирьох кримських татар. Йдеться про так звану Джанкойську групу – Вілена Темер'янова, Енвера Кроша, Рената Алієва та Едема Бекірова. Наразі у суді слухають докази обвинувачення. Про перебіг засідання розповіли рідні та адвокати політв'язнів.
Сторона обвинения предъявила материал, аудиозапись за 2015 года.
В этой записи ничего связано с терроризмом и свержением власти мы не услышали. Были разговоры только о чтении намаза, о правилах намаза.
Это еще раз, очередной раз доказывает, какого характера данные уголовные дела и за что преследуют этих людей по вот таким столь тяжким, особо тяжким обвинениям. Суд объявил перерыв до 15 января. Планируется допрос свидетелей обвинения, которые перечислены в обвинительном заключении, которые, как считает Федеральная служба безопасности, доказывают вину наших подзащитных, что, конечно, абсолютно является неправдой.
Кримських татар заарештували у серпні минулого року після обшуків у їхніх будинках. Окупанти їм закидають участь у політичній партії Хізб ут-Тахрір, яка заборонена у Росії, однак вільно діє на території України. Судять затриманих за статтею про тероризм. Близько 800 українських адвокатів залишилися працювати за російським законодавством у Криму після окупації. До 2014 року на півострові було удвічі більше захисників. Про це повідомила експертка коаліції «Україна. П'ята ранку» Дар'я Свиридова. Серед тих, хто не пішов на співпрацю з окупантами, кримсько-татарські адвокати, які, зокрема, захищають політв'язнів. Правозахисниця каже, українські правники зазнають утисків, зокрема, це системне перешкоджання доступу до їх клієнтів, арешти, затримання та штрафи. Приміром, за публікації у соцмережах. Нові спеціалісти статус адвоката в Криму отримати не можуть, бо слід проходити стажування, що неможливо здійснити на окупованій території. Водночас росіяни завезли до Криму своїх правників.
Сам факт, на мою особисту думку, і ми про це і в звіті пишемо, сам факт роботи на окупованих територіях, на нашу думку, не може бути таким, що є підставою для переслідування адвокатів або криміналізації, або підставою неможливості повернення їх у професію після деокупації і звільнення цих територій. Але, звичайно, інша справа, коли адвокат не просто продовжує свою роботу, а, наприклад, співпрацює з ФСБ, в тому числі з метою нанесення шкоди своєму клієнту або в порушення прав свого клієнта, або наносячи такою співпрацею шкоду національній безпеці України.
За нашими розрахунками, кількість таких адвокатів, які будуть необхідні нам одразу після деокупації, становить десь близько 2000 осіб. Чому? Тому що дуже сильно зросте навантаження на систему кримінальної юстиції через те, що буде велика кількість кримінальних справ, пов'язаних із воєнними злочинами, зі злочинами проти територіальної цілісності і безпеки держави.
Чорноморський флот Росії сховав у Новоросійську майже усі великі кораблі, зокрема й носії ракет «Калібр». Про це повідомив осінт-дослідник МТ Андерсон. Він розмістив у соцмережі відповідні супутникові знімки. Як видно на кадрах, у російському порту перебувають фрегати «Адмірал Григорович», малі ракетні кораблі «Буян-М» та один з трьох катерів типу «Каракурт». Крім того, окупанти сховали у Новоросійську патрульні кораблі «Василь Биков». Один із них із зенітно-ракетним гарматним комплексом «Тор» на борту.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом 25 грудня разом святкуємо Різдво.